Говорять, що найбільша гора в Україні – це Говерла. Але ні. Найбільша гора – це гора брудної білизни, яку чоловік пообіцяв попрати ще на минулому тижні.
Та, та як воно закривається? Б***ка? Таткова Таврія після аварії легше закривалася. Та ну що, що там заважає?
Е, Діма, будь ласка, перестань робити те, що ти робиш, і допоможи мені знайти кота.
Ілона, в мене пралка півгодини не запускається. Який нафіг кіт?
Ріксус.
Ріксос? Рі...
Ріксус.
Ріксос?
Ну, або, як ти його називаєш, смердючий рудий кіт з тупою мордою.
А, тупорилий рудун. Що пропав? Боже, так жалко, а це ж мій був улюблений з усіх. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ну, ти його бачив.
Ілона, судячи по повному лотку, він далеко не втік. Да не переживайте так, десь заховався і спить.
Діма, ти що, не розумієш, у нас серйозна проблема.
Ілона, я не можу запустити пралку півгодини. Оце серйозна проблема.
Господи, відійди. Все, готова, рукопоп. Можемо шукати кота.
Ріксас, Ріксас. О! Ілона, я тебе вітаю. Ми вирішили дві проблеми. Ми запустили пралку і знайшли кота у пралці.
Діма, його треба дістати.
Ні-ні-ні, Ілоночка, не чіпай. Ми його зможемо дістати тільки через п'ятнадцять хвилин чи двадцять тисяч обертань.
О, Господи, а раптом з ним щось станеться.
Ну от, заодно і перевіримо легенду про дев'ять життів.
Ти що, знущаєшся, це кіт? Він боїться води.
Ілона, судячи по тому, скільки він дзюрить, він воду любить.
Господи, ти просто ну зроби хоч що-небудь.
Точно, піду зроблю бутерброди, тобі з чим?
Діма, який в сраку бутерброд?
А?
У нас кіт в пралці, в нього стрес.
Стрес, точно, боже, це стрес, йому треба валер'янки в цей відсік накапати, і стрес це як рукою, ну, в сенсі, е, лапою зніметь.
Я зрозуміла, я просто зараз виключу це з розетки.
Скільки котів? Ні, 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 Ілон, не треба. Ну, виключиш з розетки, потім будемо чекати півдня, поки вся вода спуститься. А так, поки крутиться барабан, він там хоч зверху може трошки повітря хапанути. Бач, адаптується.
Адаптується? Я не розумію, Діма. А що ти такий спокійний?
Ілоночка, так я за тебе спокійний. У тебе є ще як мінімум дві кицьки.
О, а в тебе що, якісь претензії до котів?
Та не то щоб претензії. Е, Ілоночка, ти просто згадай, коли ми останній раз щось готували без шерсті. Таке відчуття, що ти посолила, я поперчив, а коти пошерстили. Я кожен ранок викашлюю цілий клубок шерсті і думаю, що це нормально. Позавчора я пішов у перукарню для того, щоб підстригтися. Мені помили голову, а виявляється, мені стригтися не треба. У мене просто шерсті назбиралося на нову зачіску.
О, Діма, а ти що, кросівки переш?
Ну да.
Боже, це Ріксос міг втратити свідомість ще до початку прання, а зараз його взагалі цими кросівками приб'є.
Ілона, він все життя дзюрив у ці кросівки, і зараз ці кросівки його буцкають. Карма в дії один-один. О.
А, а що це барабан зупинився?
Ні-ні-ні-ні-ні, це просто тварючка біжить проти ходу барабана. Молодець. <laughs> Диви, бач, він тобі отако лапкою робить. Типа, привіт, Ілона, привіт.
Та це він просто за шнурівку зачепився. Все, я дзвоню рятувальникам, хай рятують кота.
Так, молодець, молодець, Ілона, дзвони, дзвони рятувальникам, нехай вони приїдуть, зафіксують ось таке жорстоке ставлення з тваринами і тебе лишать прав багатокицької мами.
Угу.
Молодець, дзвони.
Добре, тоді я пишу в чат будинку, хай приходить сантехніку і воду зливаю.
Ну, давай. Да, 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 кстати, Ілоночка, да, дзвони, дзвони скоріше, бистріше, треба зупиняти пралку.
Боже, слава Богу, ти зрозумів, що треба щось робити.
Ні, слава Богу, що я побачив, що в мене воно з кишені випало сто гривень. Е, Тарас Григорович і Ріксос, тримайтеся, ми вас скоро дістанемо.
А вони тебе не чують.
А, точно, точно. Е, Тарас Григорович, тримайтесь, Ріксос, ми вас скоро дістанемо.
Знаєш, що мені цікаво, Діма? Як мій кіт опинився в пралці?
А, ну так виходить, що я його туди запхав, а ти ввімкнула пралку.
Господи.
О, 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 пішов віджим.
Боже, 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 його зараз знудить, Діма!
Ну нічого, знудить, поставимо на повторне ополаскування.
А я йому після цього в очі дивитись не зможу.
Ну, я тобі так скажу, Ілоночка, після тисячі двохсот обертів у Ріксоса теж трошки світогляд зміниться. <laughs> Такий стане більш е, широкий, трошки з перекошеними очима, от як у тебе зараз. <laughs> Ну, вибач, вибач.
О, Боже.
А.
Добрий день, сантехніка викликали.
Так, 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 добрий день.
Що там?
О, ось.
А. О! У вас що, кіт в пралку? <laughs> Я в Тіктоці бачив, блін, там мільйони переглядів. Теж зніму собі зараз, зараз, зачекайте.
Ви що, знущаєтесь? Я вашому директору подзвоню, вас звільнять.
Так. <laughs> Ну, будь ласка, дзвоніть. Господи, я зараз в Тікток виставлю, мільйон переглядів наберу і буду багатим. Вас відмічать?
Ну, ти що, йдіть звідси.
Добре, добре.
Ріксос, маленький, мамочка скоро тебе дістане.
Да, е, Ілон, ти коли його дістанеш, е, ти його не суши. Ти його постав, нехай походить. Просто він після цього прання ще просто по інерції півгодини по колу буде ходити і висохне. Ну вибач.
Ви це бачили? Ви це бачили?
Що?
Подивіться, подивіться тому тикутоку, подивіться, яке жахіття, а? Мерзоти, а? Мерзоти ви які, а? Як можна було кота засунути в пралку, а? І зняти відео, ну? За півхвилини десять мільйонів переглядів.
Мразі, мразі, мразі,
Та, жахливі люди,
Тваруки, а?
мразі, мразі.
та.
Тваруки ви! Якби я побачила таке на власні очі, я би не знаю, що вами би зробила. Я б не знаю, що з вами би зробила. Я б, я б тако годинами би убивала би, убивала би, убивала.
По ділу, по ділу, по ділу, по ділу, по ділу.
Ой, добре, що з нашим руденьким все в порядку.
Все супер.
Ой, ой, ой. Ой, а, а що я стою тут? А? Піду корм сухий пожую для свого котика любимого,
Дякую, мама. Ідіть.
щоб вологий для нього був. Ой.
Після того, що сталося, він більше в ванну не зайде.
Слухай, так за такою логікою, щоб він більше не заходив на кухню, потрібно його засунути у мікрохвильовку.
Щоб я тебе більше ніколи не бачила біля мого кота.
О, ви приїжджаєте?
Знаєш що, Діма, я тобі... О!
О, от, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не, не, відкри... не відкривай, ще треба п'ятнадцять секунд почекати.
Ану, ану відсунь пралку. О, Боже! Ріксос! О, Манюнька, ну ти так маму злякав. Все, місяць без лосося. Ще кого я обманюю? Пішли суші замовив. Сушки для мого котесика маленького.
Да-да, ідіть замовте сушки, а я сушку знімлю. Ха-ха! Кіс! Ха-ха! Це ти тут був? Оце ти в центрифугі півгодини мотилявся. Ну ти космонавт, молодий каденюк. А, бідняжка, тебе знудило. Ну, нехай це буде наша з тобою невеличка таємниця. Поки ніхто не бачить, поставлю на повторне ополаскування.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал.